Доброго вам часу! Як ви бачите, сьогодні ми займаємося рибалочкою. Поки ми займаємося рибалочкою, розповім я вам трошечки про те, як це робити. Нічого тяжкого, просто береш і ловиш, і насолоджуєшся життям. Поки нема можливості їздити на нормальну рибалку, будемо ловити тут. Такий мал- маленький такий жарт. Так, ну що для цього треба? Для цього треба нам перенестися назад у часі, щоб показати вам, де купити вудку і де купити прикормку. Чим ми займемось? Повернулися трошки в часі. Зараз поїдемо до магазину, купимо вудку та наживку. Для цього нам потрібно зайти на мапу, знайти магазин, який нам подобається. Ну, я, наприклад, поїду ось до ось цього. Зараз швиденько туди переїдемо. Так, приїхали. Е, тепер забігаємо до магазинчику. Підходимо до продавця. Опускаємось вниз. Тут є вудочка ось за шість тисяч шістсот. Її купуємо. І трошки нижче в нас тут є три наживки. Ну, ця наживка додасть десять відсотків до ваги риби. Це класно, але, як я розумію, треба рівень підвищити. І ця добавить ще п'ятнадцять відсотків. Ну, ця сама краща, але я так розумію, її не, не вигідно використовувати. То я зараз беру саму дешеву, ну, хоча можна спробувати і ось цією. Ну, хай буде там, візьмемо одну, спробуємо. І ось цієї. Вудка в мене є, тому я її брати не буду. Е, сім тисяч двісті, це ж дофігіще, реально. Давайте подивимось, скільки це ми взяли. Це ми взяли сто цієї і сто цієї. Нам цього вистачить з головою. Так, е- вудочка. Вудочку також треба, щоб вона у вас була. У мене вудка була вже куплена, то я нею буду користуватися. Так, тепер дуже швиденько е- їдемо на місце риболовлі. Так, по місцям риболовлі. Дивіться, є моменти. Якщо ви хочете рибалити безкоштовно, то вам потрібно їхати тільки на ось цей пірс. На цьому пірсі можна рибалити без ліцензії. Як я зрозумів, на всіх інших місцях треба ліцензія. Ліцензію придбаємо в мерії.
Ось тут. Там або до е, Нєпіся підходимо, або до робітника мерії. Ну, в залежності, який час ви вибираєте. Чи буде хтось, чи не буде. Е, якщо не буде, то тоді до ен пе ес підходимо. Якщо хтось буде, то підходимо і говоримо, мені треба ліцензія на риболовлю. Так. Е, можна в морі ловити, можна на озерах ловити. Я люблю ловити на озерах ось тут. Або саме краще, якщо, ну це я так гадаю, саме краще, ловити ось тут. Е, чому? Тому що ви половили рибку, і ось сюди її відвезли для, для скупника риби її продати. Це можна ось тут так раз, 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 туди-сюди їздити і продавати. Тому, мабуть, ми сюди і поїдемо. Мабуть, ми сюди і поїдемо. Я візьму лодку і на лодці буду ловити. Так, все, наступне включення, коли ми туди доїдемо. Так, двигун вимкнули. Швиденько побігли взяти лодочку. Правда, щоб човна купити, брати в оренду, треба, щоб у вас була ліцензія, яка також, е, ну, можна виконати її, виконавши заданку. Заданки ельфійською нажимаємо М і вибираємо там в заданках е, відносно е, купівлі лодки. Ну, не лодка, а ліцензії на лодку. Так, і нас цікавить е, будь-який транспорт, який може пливти. Я беру найдешевший, ну, крім цього. І просто-напросто випливаю до рибацького місця. Так, швартуємось. Я люблю ось так виходити сюди наперед. Беру в руки вудку. Зараз давайте спробуємо. Оцю прикормку воно, чи може її взяло, зараз подивимось. І все. Тепер, якщо ельфійською, просто натискаємо Є, натискаємо кнопку мишки. Вон там ползунок повзе, куди ми будемо закидувати. І кнопочку мишки також ліву. Після цього чекаємо. Поки чекаємо, нічого не робимо. Потім з'являється ось така штукенція, і нам треба навести оцей ось світленький квадратик на оцю рибинку, яка е, повзає туди-сюди. Робиться це просто, натискаючи пробіл. Коли ми держимо пробіл, вона піднімається вверх, коли відпускаємо, вона опускається вниз. І отак от тик-тик-тик. І от дивіться, кефаль, півтора кілограма зловлено. І так, я можу використовувати. Ну, значить, можна і цю використовувати. Дуже добре. Давайте ми ось так зробимо разом. І все, і так по колу, по колу, по колу.
Отака от риболовля. Зараз давайте ще половимо трохи. Нічого тяжкого, просто тудим-сюдим. Пробільчиком контролюємо для того, щоб рибка була в квадратику. І знову, і знову, і знову. І ось так робимо, і робимо, і робимо. У мене сьогодні е- норма є по денній заданці. Не забуваємо виконувати їх. У мене денна заданка, давайте зараз покажу. Е- щоденка. Ось, добре клює дев'яносто шість риб. Сьогодні ми будемо ловити дев'яносто шість риб. Маленький такий лайфхак. Якщо є другий монітор, або ви знаєте, як зробити, що можна екранчик якогось фільму вивести собі е, поверх е, гри. Це можна зробити, граючи в, в, в режимі вікна, або е, ну, просто є способи, як можна вивести поверх гри е, відео. І просто-напросто, поки ви ловите, можна дивитись щось. Що зазвичай я так і роблю. І так проходить час набагато швидше. Так, давайте вже цю зловлю, і потім уже буде на прискоренні. Ось таким чином е- у мене йде риболовля. Спокійно дивлюся анімешку, яка зараз на паузі. Щоб з вами поговорити, вам нічого не мішало. І ось так от ловлю і дивлюсь. Так що, якщо хочете, можете повторити.
Так, ну що, знову нажав на паузу на анімешки. Екранчик хай буде такий, неважно. Е, що хочу сказати, це моя остання рибка на сьогодні, того що уже залишилась тільки одна для виконання щоденки. І після цього я покажу, як її відвозити. Куди її відвозити і що робити. Так, е, давайте закриємо, воно нам не буде мішати. Так, е, сідаємо за кермо. Це ловив я десь біля сорока, може п'ятдесяти хвилин. І тепер просто-напросто пливемо до скупщика риби. Зараз туди швиденько допливу. А вам би прийшлось би їхати, мабуть, на машині до нього. Да, за цей час. Ось скупник риби. Так, давайте подивимося, що за цей час я наловив. Я за цей час наловив тридцять два кілограми скумбрії, оселедець тринадцять і кефаль двадцять дев'ять, а також окунь п'ятдесят вісім. Ну, в принципі, нормально, так? Дивіться, можна у нього підійти, натиснути і кожну рибину продавати, продавати, продавати. І це нам що дасть? Це нам дасть те, що у нас те, що менше кілограма, воно не продасться. Якщо ви хочете продати все в нуль, то спускаємося вниз і тут є продати все. І тоді все повністю, що у вас є в інвентарі, все піде на продаж. Так, а ще тут маленька деталь. Чим більше у вас рівень, тим краще ви рибу будете ловити. Ну, наприклад, там фугу, акулу, це все, це вже на більш високому рівні. Зараз поки що ми слабенькі, то ловимо ось ці ось рибинки. Самі бачили, скільки в мене їх є. Це приблизно там, ну, трошки менше, ніж година була. Так, і ще маленька така е, штукенція є, дивіться. Є така штука, е, яка називається Discord Quanta по торгівлі. Там викладається ціна на рибу, е, є тут розділ такий, е, скупник риби. І тут е, ну, через певний час викладаються ціни, е, що треба продавати, що ні. От тут горячі ціни відмічаються, класні ціни відмічаються. Це все тут можна продати, так? І можна дивитися, якщо ви будете конкретно рибалити для того, щоб заробити. Яку рибу краще продавати, в який час. От зараз вигідно це продавати, оселедець продавати і скумбрію продавати вигідно. Кефаль зараз не вигідно, тому що тільки дев'яносто чотири, це навіть менше, ніж половина від її максимальної ціни. Ну, що є, то є. Що ми зараз робимо? Так як мені риба ця не потрібна, я її продам всю.
На Discord е, буде ссылка в посиланні. От дивіться, менше ніж за годинку я можу зараз продати на двадцять дві тисячі. Що я і зробив. Так що можна заходити, рибалити. Так, давайте подивимося. Щоб стати новий рівень, мені ще всього-навсього п'ятсот сорок одну рибу треба зловити. І в мене буде другий рівень, і я зможу ловити е, більш дорогі риби. Але це буде потім.
Здоров, Нік.
Так що поки що, е, що маємо, то маємо.
Здорово, Паш.
І також хочу вам нагадати про те, що треба використовувати мій промокодік. Для того, щоб його використовувати, так я вже е, кажу, треба відкрити телефончик, натиснути сюди, натиснути промокодік і ввести ЛіГуБ і активувати. Після цього ви отримаєте п'ятдесят тисяч, плюс один рівень. А, ну це все можна зробити, коли у вас вже є другий рівень. І якщо ви ще мене знайдете, чи в Discord мені напишете, чи в грі мені напишете і підтвердите, що ви використовували мій промо, від мене ще буде плюс двадцять тисяч. А вам на все добре і до нових зустрічей.